Всім привіт! Сьогодні у нас в школі таємний Санта. Я подарую ось такий подаруночок. Тут є маршмеллоу і ось такі іграшки.
І будемо надіятись, що подарунок буде і в тебе. Бо не факт, може ще ця дитина, яка тобі дарує, і не прийти в школу.
Не знаю.
Ну, побачимо. Буду тебе зі школи чекати, бо дуже цікаво. Чи тобі взагалі щось подарують? А як подарують, то що? Теж цікаво.
Да. А ще я з паперу зробила ось такий телефон.
Майстриня. Ну, клас.
І ось такий ноутбук.
Мікроскопічний. Там навіть мишка рухається. Як ти це все робиш? Як в тебе вистачає на це терпіння? Ну, класно. А тепер збирайся до школи.
Угу.
Тяжкий?
Угу.
Ніби там цегла якась. Ну, що ж ти падаєш вже? Ну все, давай, чекаю тебе.
Пока.
Давай. Та що ж ти, відкрити не можеш?
А, о.
Пока? Так, моя доця прийшла. Моя доця прийшла. Я дивлюсь з подаруночком. Ну, розповідай.
Зараз.
Як день пройшов?
Нормально.
Твій подарунок сподобався?
Ну, тако.
Не дуже? Чого? А що він хотів? Машину?
А, е, Павлу сподобався.
Я ж питаю про того хлопця, сподобалось?
А.
А тобі не сподобалось, що тобі, да? А ти що хотіла?
Ну, не знаю.
Айфон? <laughs> А, до речі, а мило? Що вчителька?
Ну, вона не перевіряла.
То що це таке? Не перевіряла?
У мене такий самий дома. З жувачки.
Все? Хто тобі дарив?
Костя.
Цукерки ти не хотіла? Тож там ціла коробка цукерок. Ай. А покажи, які цукерки ти вже розкривала?
Угу.
Ну, нормально. Їсти будеш? Супчик. Зараз будемо піцу робити. Хоча піцу ти теж не любиш. А що ти любиш? Зараз каже яблучка, ще щось.
Угу.
Одним словом, Анюта таким подарунком не задоволена. Якби я їй дала гроші і вона пішла сама собі вибрала б, вона вибрала б те, що хотіла. Зато наша бусяшка всім задоволена. Скажи, лежу собі тут, відпочиваю. А тепер робимо піцу. Піца, звичайно, у нас зовсім не корисна. Ні, ну ти вже не навалюй стільки. Ну то що, ти всю сковороду на одну піцу? А зверху сирок. Теж так роз... розраховую, щоб вистачило на три піци. Ти хоч будеш їсти? Ну, я зрозуміла. Будеш зараз їсти суп. Я сьогодні зварила супчик. Ось він. Ось. Яблучка, сливки. Ще є творожок, сир. Що в нас ще є? А, ще кисла капуста в нас є. Каша. Ой, стільки їжі.
Піца то таке. Піца нельзя не соблазниться. Чи не, не так, піца нельзя не отравиться. Ой, короче, все, ладно. Купила Анюті сочник. Буся вже його тут хоче з'їсти. Ці бусі аби якісь кульочки погризти. Диви, як старається. Диви, як старається. Бусінка. Ай, що ти придумала? Така настирна, от вона не відчепиться, поки взагалі від неї не забереш. Ти ж наїсишся зараз цього целофана. А що це таке робиться? Таке смачне? Ну, дивись. Забирай, Ань. Ми з Анюткою трошки вирішили пройтись. Перед сном. Анютка, коли йшла в школу, саме більше не хотіла, щоб їй дарували цукерки. Да?
Да.
Але який же ж подарунок без цукерок?
Да.
Вже заспокоїлась, спочатку така була розстроєна, на що мені ті цукерки, але вже заспокоїлась. І навіть каже, подарунок сподобався. Але там такі страсті в класі, там деякі діти не отримали подарунок. Там деякі плакали.
Да.
Так що тобі ще дуже-дуже повезло. Прийшли знову подивитися на ялинку. Все ж таки діти в одинадцять років ще зовсім діти-діти маленькі. Бо хлопчик біля неї плакав, ридав, бо йому не було подарунка. Та дитина, яка мала подарувати, не прийшла сьогодні до школи. А Ані дарив однокласник, да, хлопчик.
Да.
І він потурбувався про те, щоб в Ані був подарунок. Він теж сьогодні не був в школі, а приніс подарунок вчительці вчора, щоб Анюта не залишилась без подарунка.
Да.
Так що це все добре, правда? Довольна, щаслива, як снігурочка. Ну, шапка твоя, вушанка, це просто якась мрія. Ввечері так гарно все світиться, скажи. Але новорічного настрою в мене немає.
А в мене є.
А в дітей має бути, а як же інакше?
А чого в тебе нема?
А в мене немає.
Чого?
Ну, мені ж подарунки ніхто не приніс. Я така нещасна.
Як це? Завтра подарунок буде тобі.
Я така нещасна.
Я тобі зробила подарунок на завтра, да.
Це ж взагалі, да? Ну, завтра побачимо. Може, мій настрій підніметься. Ялинка по-різному так світиться, кольори міняє. Гарненько. Оце ці, що живуть в цих домах люди, можуть цілий вечір спостерігати на таку красу. Див... Ой, дивись, як гарно. Вогники. Ну, йдемо, напевно. Да? Бо я вже замерзла. Де ти? Куди йдемо?
Не знаю.
В А Т Б? Ну, йдемо. Ти міряла браслет? Ну, гарненький. Угу. Такі цукерочки.
Ось така заколочка.
Да, така ще зірочка. І там жуйка.
З тату.
Е, з тату. Ну, то відкрий, подивись. Ага, є. Будеш зараз тату робити? Що це таке? Це якісь хагі-вагі?
Да.
Це треба мочити, ні?
Не знаю.
Ну,
Намочить руку чи як?
та я, я не знаю. Там немає інструкції. <laughs> Це жуйка.
М-м.
А там, там скільки? Три жуйки чи що це там?
Три жуйки. Ось такі.
Ага. Ну, поки поклади. Бо я не знаю, як її ліпити. Цукерочку.
Поки ще не хочу.
Цукерки ти, звичайно, їсиш. Мало і рідко. <laughs> А так, якщо ніхто Ванюти їх не з'їсть, то вони можуть місяця два, три валяться. Он тут.
Запаси.
Ага, запаси, як у хом'яка. Якось її не тягне на цукерки. Ну да нічого, все одно круто.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!